Від початку 2024 року в Іспанії не вистачає медикаментів. За даними AEMPS, виникли проблеми з поставками 957 найменувань ліків. Як наслідок, лікування багатьох пацієнтів є серйозно ускладненим. Зокрема, проблема торкнулася хворих на діабет. Знайти необхідні ліки вкрай важко. За допомогою системи пошуку в Red Digital de Farmacias вдається дістати лише 15% відповідних препаратів. Аналогічні складнощі спостерігаються із ліками для пацієнтів із синдромом дефіциту уваги з гіперактивністю СДВГ, а також обструктивних захворювань дихальних шляхів, включаючи астму. Найбільш важкодоступні ліки – це Оземпік, Пілера, Креон. Наразі ситуацію активно обговорюють у соцмережах. Люди намагаються знайти медикаменти самотужки.